Компанія там собутильників, компанія там курців, компанія там ще, не знаю, любителів там азартних ігор. І також дійшло до того, що люди от стали деградувати до стану війни. От ми з росіянами, так, яскравий приклад того, що ми деградували до такого стану, що от розпочалася між нами війна, так, найвища форма конфлікту між двома країнами. Це вже найвища форма конфлікту, тому що це не конфлікт між президентами, так, якась конфронтація, там, якась там дискусія, там, незгода з якимись питаннями. Це не конфлікт там окремих бізнесменів, там, що вони не поділили якийсь об'єкт, так, долю не поділили. Це конфлікт між народами, між країнами, який проявляється в найбільш руйнівній формі, тому що це важка броньована техніка, яка стріляє, яка вбиває кожен день. Це кулі, які летять, які стріляють, вбивають. Це уламки, які від вибухів розлітаються по всій землі і теж когось вбивають, наносять рани. І треба аналізувати увесь цей жах, в якому ми продовжуємо жити вже майже 12 років як, і 3 роки жити в повномасштабному виді. Цей весь жах треба аналізувати не тільки під виглядом сухої статистики, так, скільки з нашої сторони загинуло людей, рахувати, скільки загинуло зі сторони росіян, скільки людей там поранило, кому скільки грошей треба виплатити компенсації. Треба не тільки займатися якби хазяйственною частиною питання, треба займатися також і морально-духовною частиною питання, тому що це через те, що люди стали занадто ігнорувати людські почуття і духовний аспект життя стали ігнорувати. Через це ця війна не закінчується, тому що продовжується оцей от процес людської деградації, людського занепаду. Людина не може жити тільки матеріальними інтересами, тому що якщо людина живе виключно матеріальними інтересами, вона деградує, сіється розбрат.